Урядом прийнято рішення доручити «Нафтогазу» зупинити придбання російського газу. А то вони переплутали. Це не вони нам не постачають газ, це ми у них не купуємо газ. Зроблено це в першу чергу у зв'язку з тим, що пропозиції, які надійшли від наших європейських партнерів, цінові пропозиції, набагато кращі, ніж пропозиції, які від східного сусіда. Загальний обсяг споживання газу в Україні уже зараз зменшений на двадцять відсотків. Це ще раз підтверджує, що програма уряду країни по реформі енергетичного сектору, по запровадженню субсидій, встановленню обґрунтованих тарифів і енергоефективності є ефективною. І це єдино правильний шлях для того, щоб з одного боку позбутись від російської газової залежності, а з іншого боку зменшити споживання газу, менше витрачати коштів на придбання російського газу і протягом десяти років зробити Україну повністю енергонезалежною державою.